Друзі, всім миру! В сьогоднішньому відео подивимося, як перезимувала наша капуста. Подивимося декілька способів, як її хранить. Ну і, в общем, які результати у нас вийшли. Дивіться, підписуйтеся, ми починаємо. Велике діло виростить урожай, а не менш велике діло це його ще сохранить от до самої весни. Сьогодні у нас 22 березня 2023 року. Наша капусточка експериментальна у стрейч-пленки пищевой. Так, ці ось дві штучки потемнішали, то я їх забираю на їду. А ось три у нас ще продовжується експеримент. Ось як заглянуть туди всередину, то вона там доволі ще гарна. Так, зараз ще спустимося у підвал. Там у нас капуста, та що із корішками, з корішками. Так що зараз поїдемо, глянемо ще на неї. Ось вона. Цю ми оставляли із корішками, навіть трохи із земелькою. То вона теж доволі нічого, ну ось уже почала проростати. Ця проростає, ця збоку, та он теж почала вже рости. То, в общем, з корішками почала рости. А ця просто так, та, що у нас лежала. Ну, теж нічогенько. Ну, це та, що вся, що залишилась. Інша, що поїли, що пропала. В общем, такі результати. Морква теж вже почала проростати. Ну, весна вже, що там балакать. Картопля ні, картопля ще не росте. Ще розкажу ж, як ми ту заматували. Щас, секундочку. Брали обичні бумажні полотенця, в 2-3 слоя обматували і з пленкою так само пищевою у 2-3 слоя замотали. Перед цим її треба чуть-чуть просушити, щоб вона була просушена, щоб не намокали самі оці полотенця. І буде вона хранитися у вас до нового врожаю. Розпечатав капустинки. Це ж ті, що були замотані в пленки. Оце ось одна і воно друга. А ці ось три, це ті, що були з качанчиками. Такі вони попроростали. Ну, в общем, на ощупь, як тряпочки, верхні листки. А ця, що була замотана, воно хрустить уся. Така тверденька, сочна. То, в принципі, я склоняюсь до того, що у пленки капусту хранить набагато краще. Сохраняються усі вітаміни в ній, соки і все. А та, що так вона висихає, то такий ще плюсик. І що тут я зверху ось зняв один шар листочків. І все. І то я їх викинув курочкам, щоб кушали. Вітамінчиків теж набиралися. В общем, нічого не пропало. Все, добренько. Всім пока, всім миру. До нових зустрічей.